Всім привіт! Мультитул – корисна річ, адже завжди є щось, що потрібно привести до ладу, відремонтувати, підкрутити чи зібрати. Про те, як вибрати мультитул і на які параметри важливо звернути увагу, розповідаємо у нашому відео. Призначення. Під час вибору моделі спочатку визначте власні потреби та специфіку використання, і вже з урахуванням цих параметрів вибирайте конкретні функції та інструменти в мультитулі. Наприклад, якщо ви плануєте використовувати мультитул під час походів та туристичних подорожей, вам стане у пригоді інструмент, у якого є ніж, плоскогубці, пила, відкривачка для консервів та для пляшок тощо. А велосипедистам знадобиться мультитул з шестигранниками та велосипедними ключами. Форм-фактор. Якщо ви з тих людей, які воліють завжди мати при собі інструмент, придивіться до мініатюрних рішень у вигляді брелочків для ключів. А якщо не хочете мати вдома купу інструментів, проте потрібно щось, щоб іноді закрутити гвинтик чи зрізати плінтус, вибирайте повноцінний мультитул на кшталт Leatherman Free пі чотири. У ньому і кусачки, і пила, і ножиці, і викрутки, і відкривачка для бляшанок і пляшок, і ще багато-багато всього. Зберігання. Також варто поміркувати, де більшість часу буде проводити ваш мультитул. У бардачку авто, в туристичному рюкзаку, в сумці для велосипеда чи мотоцикла. Адже для мотоцикла потрібні якісні та потужні плоскогубці, якщо зірве якийсь шланг зі швидкозйому, чи дуже великі ключі. Для велосипеда класичні шестигранники, на яких там все кріпиться, а для автомобіля довгий та тонкий інструмент, щоб легко було залізти кудись вглиб. Дам вам невеличку пораду. Якщо поки не можете впевнено вирішити, який саме мультитул краще вибрати, змоделюйте найгіршу ситуацію, під час якої вам буде потрібен інструмент. Наприклад, вашу подорож на велосипеді. Коли ви пробиваєте колеса, кривите обід, вириваєте спиці, гнете кермо і підсиділ. Уявили? А тепер подумайте, які помічники вам стануть у пригоді, щоб хоч трошки самотужки все полагодити і доїхати до сервісу. Ось це і буде відповідь на питання, який мультитул вам потрібен. Матеріали. Вибирайте інструмент з високоякісних матеріалів. Вони забезпечать стійкість до корозії та тривалий термін служби. Для виготовлення мультитулів здебільшого використовується нержавіюча сталь і титан, адже це міцні та стійкі матеріали. Пластикові елементи хоч і легкі, але швидко зношуються. І знову порада. Щоб вибрати мультитул, який працюватиме довго та вправно, придивіться до інструментів, які є у ваших знайомих чи друзів, і якими активно користуються. Якщо моделі ціла купа років, а вона добре працює, без проблем відкривається та на вигляд наче нова, беріть таку ж саму. Бренд. Тут все просто, практично у ста відсотках ситуацій, чим дорожчий інструмент, тим довше він служитиме. Тож, якщо є можливість купити мультитул лезерман, це буде придбання на все життя. Також відомі своєю високоякісною продукцією такі виробники, як gerber, victorinox, sog, Swiss Plus Tech. Ці бренди мають дуже довгу історію, і інструменти, виготовлені ними, мега надійні і точно не розваляться в руках під час роботи.
Сподіваємося, що наше відео допоможе вам у виборі моделі, а також діліться в коментарях вашими порадами щодо вибору інструментів.